Ну що, раби Глово, пам'ятаєте цю людину? Я вирішила знов порабувати. Сьогодні Різдво. У нас зима, мінус два градуси. Все таке підмерзше. Збиваю пробіг. І попробую працювати. одинадцята двадцять. Це вже трохи занадто пізно, напевно, <laughs> починати рабувати. Але тим не менш, думаю, телеворкер вже закрив півтори тисячі. Зараз залью омивач, бо тому що оце от неподобство не стирається. І буду включатись. Якраз маю слот з одинадцятої тридцять. Коефіцієнти сьогодні святкові, хороші. Думаю, можна буде щось заробити, якщо я витерплю. Коротше, розкажу пізніше. Поки чекаю одинадцятої тридцять, розкажу, що було нового за цей час. Десь два місяці я не працювала, бо тому що воно мене все бісило. В принципі, кожного року таке стається зимою, коли коефіцієнти, на мою думку, недостатні, заробіток маленький, я переходжу на Болт. Трохи собі балділа на Болті, скіпала всі замовлення підряд, що могла. Тут мені прилітає бан. Е, бан назавжди. Болт ніколи не банив назавжди за перепризначення. Я думаю, ну то може якийсь клієнт пожалівся, щось йому не сподобалось, зараз я напишу е, історію сльозливу і мене розбанять. Тут мені Болт пише: у вас такий великий відсоток перепризначень, <laughs> що ми вас не розбанимо. Ніколи. Це не завжди. Я думаю, та невелика проблема, в принципі. О, в мене вже падає замовлення. Так от, я вже виїхала, замовлення на Глово впало. Ашан. Ну, в принципі, в Різдво в більшості, напевно, будуть падати продуктові, бо тому що вони сьогодні точно працюють. А про Болт, що я казала, що мене забанили назавжди. Ну, я трошки розстроїлася, <laughs> але не сильно. Думаю, ну ладно, тоді попробую як Глово. Виїхала на Глово якраз в дощові вечори. Там за один вечір за три з половиною години півтори тисячі, в другий вечір за дві з половиною години тисяча. Мені, в принципі, сподобалось. На цьому коефіцієнти в Глово закінчились. Але свята тільки починаються. тридцять першого грудня, першого січня я працювати не буду, але лишається Різдво. В принципі, Різдво завжди було хорошим по грошам, навіть коли ми святкували його ще сьомого січня, двадцять п'ятого грудня завжди була двіжуха і були гроші. Тому я зараз вилітаю пробувати, що з того вийде. Тому якщо цей відос вже в Ютубі і ви його дивитесь, то значить я працювала нормально. <laughs> Бо якби я працювала хірово, він би не вийшов. Місто зараз просто ідеал. Я надіюсь, що буде так весь день. Ну, кільце Садове, тупо база. Хтось встав на трикутнику і його штрафують.
Замовлення з Ашану мені вже прийшло, що готове. Я, правда, бачила, що там є вода. Ну, надіюсь, її там небагато. На, хоча, якщо на офіси, якраз її там і буде багато. Рабунів бачу мільйон, поки стояла на світлофорі, вже третій пролітає. До речі, про Глово. Вчора оголосили конкурс святковий для тих, хто виконає найбільше доставок за якийсь там певний період, вроді від сьогодні і до якогось там січня, сьомого. Да. Е, найактивніший кур'єр у Львові виграє айфон. Замість того, щоб дати нормальний челендж, денний чи якийсь там тижневий, вони вирішили зробити таку фігню, поставити всіх кур'єрів в одні умови, пішого, вело, мото, авто, де зовсім різні відстані, зовсім різні замовлення, і сказати, виграєте айфон. Мені дуже цікаво, хто це буде, <laughs> але це буду точно не я. Замовлення, до речі, виявилось маленьким, але коли замовлення замовляють, замовлення замовляють, коли замовляють в офіси, в більшості випадків це називається «вгадай, нащо мені цей список продуктів». Дві палки ковбаси, два шампуні, вода і стіки. Ну, в принципі, це з камери. До них питань немає. Є тільки питання, що написано «Оставишь посилку на ресепшені». Я не дуже люблю, коли до мене звертаються на «ти», і я ніколи до обслуговуючого персоналу на «ти» не звертаюсь. Менше з тим. Головне <laughs> зробити фотку або зняти відео, як я то залишаю, бо тому що з камери вони з камерами лишаються, і потім можуть бути проблеми, що вони скажуть, що то замовлення не було доставлено. У нас тут на Патона будується Макдональдс. Маки окупували всі арсени, щоб ті арсени ще якось жили. Але щось вони не дуже спішать. Я вже його чекаю тут. О, тут, тут всі працюють. Скамерські офіси не відпочивають навіть в Різдво. О, є містечко. Добрий день. У мене доставка, просила лишити на ресепшені. Поставити тут? Все собі сфоткаю, що я лишила. До речі, моя візуалізація працює. Я собі сьогодні вставала, думаю, хотілося б возити замовлення сюди на Городоцьку софтсерв. Я сюди люблю приїжджати, вони завжди виходять, довго їх чекати не треба, встати є де. Друге замовлення знов сюди. Їду зараз в аптеку і вертаюся до них. Замовлення прям потужне. Найбільше цікаво, що клієнт за то замовлення платить мені щось двісті з чимось. Тобто сто сорок, більше ста сорока гривень за доставку і комісію. Так, зараз будемо по професійному кінокамерку витрати. Беремо слиним палець і отак от робимо.
Все, піде. Так, а ну, перевіряємо, як ми почистили кінокамерку. Ну, майже ідеально. Просто до кінця палець не наслюнила. Так, знов замовлення за Ашану. Вже знов готове. Сьогодні бачу, багато закладів закриті, але Мак точно працює. Думаю, такі як круасани працюють. Вікторія мала би працювати, Гарденс. Але поки ні, поки не сипе. Поки всім треба продукти і аптека. Дуже цікавий вийшов з камери за замовленням. У них там є такі ці, коротше, е- на підсосі, на підносі. <laughs> Так що вони посилають забрати замовлення. І вони ніколи не знають, що в тому замовленні мають бути, має бути. Е, я кажу, ну, у вас замовлення з аптеки? Він каже, я не знаю. Я кажу, добре, давайте по сумі. двісті п'ять гривень. Він каже, ну, у мене є двісті десять. Я кажу, ну, воно сходиться. Це, напевно, ваше. Я кажу, у вас без решти? Та ні, ні, ще п'ять гривень решти. Менше з тим, мені ті п'ять гривень з камерських не потрібні. <laughs> Цікаві люди просто. У мене ці два. вісімсот вісімдесят і сто сорок дев'ять. Мої два потужні замовлення. Хтось бухає, а хтось... Що це? Барвник? А хтось яйця фарбує? <laughs> А ну, що тут? Я тут ще зимою, цієї зими я тут ще не їздила. Меган вилітає. Значить, і ми спокійно. А, ну тут посипано. Нормас. І направо треба сюди залетіти, йопте! Люди, як ви тут живете? Боже, вона мало того, що маленька, вона ще й роздовбана. От тобі і ситуація. Здаю назад, хизи до коли. Блін, сли... <laughs> слизько піпець. У мене вже закінчилось на взутті. Йопти. Зимова резина. І все. Я вже... Я вже майже впала. Так, закінчились вже приколи з ашанами. Зараз я розвернусь. Просто посеред дороги, тому що я собі так захотіла. Впало мені спочатку замовлення якесь подвійне.
Сахарова. тринадцять хвилин очікування, коштує всього сто вісімдесят вісім гривень. Я подумала, що воно мені нафіг не потрібно. Перепризначила. І впав зараз Макдональдс. Їду попробую. Я там дуже давно не була. На Болті і на Глово я постійно маки скіпала. Зараз надіюся, що там не буде багато людей. І якщо треба, візьму свою, свій чемодан великий. <laughs> Тому що моєї малесенької сумочки нема, а з великою ходити не сильно хочеться. Але є надія, що не попросять. Ну, не люблю, некомфортно мені з нею ходити. Боже, що це таке димить за автомобіль Опель. Не дивно. <laughs> Такі спецефекти. А, так він вдарений. Боже, бідненький. Зараз включать поворот. Сука! <laughs> Ну, можна то зробити раніше. Я буду зараз бомбити. <laughs> Чому? Чому? Я включаю поворот наліво і знаю, якщо я заважаю машині, я його включу раніше. Хай машина перестроїться, а не коли в мене в правому ряді вже десять машин і мені нема куди діватись. Зараз включиться зелене, він хер поверне, але він настроєний на те, щоб повернути не по правилам. Давай, давай, дякую. <laughs> Єдине хороше, що він зробив, <laughs> це повернув перед потоком машин. Бляха. До речі, ще одна проблемка. Я коли дивлюсь в зеркала, вони дуже зближують і дуже маленький радіус беруть. Якщо я настрою так, щоб коли паркують бачити бордюр, то я не буду бачити дорогу. Якщо навпаки, ну, то відповідно навпаки. І мені, щоб запевнитись в тому, що в сліпій зоні нема машини, о боже, що це за військові вже на масі. Щоб запевнитись, що нема машини, мені треба подивитись і в дзеркало, і в заднє пасажирське вікно. Тоді я стовідсотково знаю, що машини немає, можна перестроюватись. Це всіх американців, напевно, така проблема. Е, що хотіла ще сказати? А, на минулій моїй машині теж така фігня була.
Мак у нас пустий по кур'єрах, але не пустий, не, не пустий, не пустий по замовленнях. І стоїть чиясь сумочка. Може, подумають, що моя, не прийдеться нести. Бачу, Макдональдс сьогодні в чудовому, прекрасному святковому настрої. Ніхто не питає, де моя сумочка. Можна на нього приїжджати, але вже очікування трохи було. А з часом воно буде тільки збільшуватись. То надіюсь, що він мені просто не буде падати. Приїхала я, блін, на Антоновича з тим маком, а клієнт трубки не бере. А в мене маку, напевно, тисячі на дві, а то й більше. П'ять менюшок і купа ще всякої дрібноти. Надіюсь, що він передзвонить. Тут зато такий гарний торговий центр. Ой, торговий, <laughs> молодець, офісний. Слава Богу, знайшовся. Мені той мак не потрібен зовсім. Що? Ашан? Ашан again. Я щось забуваю скринити замовлення, які мені приходять. Не знаю, чи це цікаво, але по сумам, думаю, цікаво. Мені завжди цікаво на таке дивитися. В принципі, яка година? Пів другої, ми вже підбираємося до тисячі. Після цього замовлення вже буде більше тисячі. Моренто скаже, що це мало. А я скажу, що я з кайфом катаюсь. <laughs> Для мене це нормально. О, господи! Що тут происходит? Скільки тут кур'єрів? База, база для Таурусу. А за що я там говорила? Що мене влаштовує тисяча за дві з половиною години? Ну, звісно, влаштовує. Сьогодні прекрасне місто пусте. В закладах ніби поки що довго не чекаю, <laughs> тому що я не в закладах, а Ашани забираю. В принципі, по кайфу просто Глово більше для того, щоб покататися і розгрузити думки. А заробіток – це вже приємний бонус. А відос – це ще приємніший бонус. <laughs> Тому сьогодні пробуємо зробити свій день хоча б трошки кращим. Боже, Бойка двадцять сім. Тут раніше вхід в двір був <laughs> безкоштовний, вільний. А тепер поставили ворота. Цікаво, чи мені хтось відкриє, чи як воно працює. Ясно. Базовано для України, воно стоїть, але не працює. Блін, мушу фігачити з дев'ятого пішки, бо тому що я підійшла до ліфту, він почав закриватись. Думаю, ну я ж не дурна пхати руки. Натисну на кнопку, і він відкриється. Він закрився і поїхав вниз. Бачу, що мені треба від'їжджати з того Бойка, бо тому що падає Сихів. А Сихів я не хочу возити. Мені він не подобається, я його більше не люблю. І заодно зараз, напевно, заправлюсь і буду десь трохи рухатись ближче до району. Бо вже третє замовлення мене тягне на Сихів, я вже три замовлення тих перепризначила. Не хочу, не нравиться.
Мушу я вертатися на Козельницьку, впало звідти замовлення. Треба вести, бо тому що якщо я буду все перепризначати, то закінчиться з'їздом додому. В такий вихідний навіть кайфовіше працювати, ніж в просто суботу і неділю. Береш, під'їжджаєш до закладу, паркуєшся тупо біля закладу. Ніде, нічого, машин нема, все вільно. Знов десь мій клієнт пропав. Маю вже передчуття на це замовлення, що він таки не вийде. Придеться скасовувати. Daily dose. Не збулись моє передбачення стосовно цього замовлення. Такі файні синяки під очима. І падає мені замовлення за шістдесят шість гривень. В такий то коефіцієнт. <laughs> От в чому прикол цього замовлення, бо тому що близенько в будинку зліва, а треба перенести через будиночок. Слово. Тебе було що? Ну, до речі, дуже часто воно так, що везеш малесеньке замовлення, а тобі дають майже всю його суму чайовими. Перший за день. Глово невиховано поступає <laughs> по відношенню до мене. Я їм відвезла замовлення за шістдесят сім гривень, а звідси вони мене витягувати вже не хочуть. Вже роблять вигляд, що мене не знають і мене сюди не посилали. Ну ладно, я то собі сама виїду, але в мене слоти до четвертої я більше не брала. То, можливо, навіть собі зроблю обід, якщо замовлень нема. Але на вечір треба буде знову виїжджати. Мене ж дивляться не тільки зі Львова, тому я буду показувати визначні місця кур'єрства. <laughs> Це Glovo Express. Я бачу, що тут стоять машини, але для мене місце є. Що тут? Тут є все. Духовка, два кресла. Що ще треба для життя? Надпис машини не паркувати. Ну, але... Блін, жорстко пахне алкоголем. Походу, щось розлилося з замовлення. Фу, спиртякою несе. Зараз буду дивитися. А, вже дві людини сьогодні мене зустріли з кур'єрів, кажуть, та ти що, боже, ти що, працюєш? Пацани, знаєте, я сама в шоці. Мушу ставати на зупиночці і дивитися, чи нічого не розлилося. Бо там є віскі Джеймсон, чи як він там правильно читається. Так, і де ти, маленький? Ану. Ні, ніби все чітко, все ціле. Принаймні сидушки не мокрі. Ти вже щось налякалася. У мене ніколи такого, до речі, не було, що щось розбивалося, розливалося. Завжди все в полагаючому віді. Мене щось сьогодні тягає по якимось таким місцевостям гористим.
Що це у нас в карманах знову? Електронної поки взагалі немає. Щось ніяк не можу підібратись до двох тисяч. Я вже стою на УПА без замовлення. Спеціально собі добрала слоти, щоб далі працювати, а замовлення не падають. Що це означає, що обід? Бляха, львівські круасани навіть не працюють. А чого тоді я працюю? Може, так мало закладів працює, того багато кур'єрів вийшло і вже все, вже нема кому роздавати. Ладно, зараз поїду в Лиско. Прикол получився, здала вже назад виїжджати. Добре, що світлофор був червоний. Тут мені падає салат. От він там десь в двох метрах. Мусила здавати назад, щоб запаркуватись тут. Буду його чекати. Ну що, я вертаюсь в свій любимий Ашан. До речі, в дворах. Жестяк. Такі дріфти. Їдеш по дорозі, ну нормально, можна собі ганяти. А в дворах заїжджаєш, починаєш тормозити. А Б С херачить, починаєш розганятись. Стабілізація херачить. І що? Стою в Львівській області. <laughs> Чекаю. На кінець я дочекалася своєї двушки. Так само вийшло. Дві з половиною години на тисячу, то вже, виходить, п'ять годин, дві тисячі. В принципі, мені подобається, тільки е, зараз знову якась фігня падає, яку я не хочу брати. Знову щось сипе. У мене тут вже їде щось схоже на обед. Із приємного то прилетіло ще сто сорок п'ять гривень чайових перші. За шістнадцять замовлень, перші чайові. Так мені обед відбувся посеред робочого дня, по суті, там без перерви. Бо чекаю, поки мені поміняє замовлення з Glovo Експресу. Коли мені треба, воно не міняє. Коли мені замовлення підходить, воно обов'язково має поміняти. Зараз же впало замовлення на Чорновола, в район Чорновола, тому я туди їхати не хочу. Їду поближче до Glovo Експресу з надією і очікуванням на обмін. Як то модно казати, мене часто питають, <laughs> а як паркуватись, коли ти на машині? Та встав, перекрив дорогу, маєш таку штучку, кладеш, ніхто тобі не дзвонить, бо всі бояться, що це якась машина службова, або мені так попадається. Зараз буде квест. Ніколи в цьому будинку я ще не була. Новий, буквально тільки зданий. Треба знайти під'їзд. Є підозра, що їх тут не підписали ще. Зараз буду вгадувати по коду.
З першого разу. Все, моя фронталка по якості вже вмерла на вечір. І що я сказала з першого разу, да, знайшла під'їзд. Зараз я вставлю скрін з чату, де вона мені кричить: стійте, не туди. Я кажу, так а що? Код підійшов. Вона каже, тут всі коди однакові. Ну, спасибо. Блін, доставляти замовлення в п'ятиповерхівку на останній поверх – це дуже неблагодарне діло. <laughs> Бо, по-перше, я біжу, я вся в куртках, в кофтах, в лосінах, всьому теплому. Вибігаєш, стає жарко. На вулиці холодно. Так ще приходиться вимучувати щось з парковкою. <laughs> Непонятне. Бо нема де встати біля них. Було би класно, якби воно було як в уклоні, що клієнт доплачує за те, що кур'єр підніметься. Я дуже приємно здивована, але три тисячі вже на місці. Як так зробити, щоб мене було видно? І ця тисяча до трошки закрилась всього за дві години. Я не думала, що так буде, бо тому що я займалась фігньою, їла Макдональдс, їздила по Глово експресам, які я не брала. Щось зараз вожу такі коротесенькі замовлення з маку. Навіть не особо є, що підзазняти. По сто-сто десять гривень. Нічого цікавого. Приїжджаю на мак, стою на парковку, біжу до віконця, замовлення вже готове. І так от по колу. І чогось, тільки проїжджала вже якесь Д Т П. А як? Як? Як можна бути дурачком і повертати в ліву смугу направо? Сильно я жалілась, да, на п'ятий поверх. Хм. Приходжу в парус. Ну, блін, колега, я думала, ти хочеш перейти. А, приходжу в парус, ліфт щось не хоче їхати. Пише, двері зачиняються. І все. Дзвоню клієнтці, вона каже, та, та, у нас таке буває, попробуйте викликати. Я пробую викликати з першого, пробую викликати з другого. Бачу, вже якийсь кур'єр пішки пішов. Кажу, та я піднімаюсь, буду вас на п'ятому поверсі чекати. Піднялась на п'ятий, дзвоню їй. Вона каже, можете піднятися, будь ласка, на восьмий? <laughs> Я така задихана. Кажу, краще спустіться. <laughs> Поки постояла, віддихалась, думаю, ладно, я піднімусь. Піднялась до неї на восьмий, вона викликає ліфт, він до неї приїжджає. Ну, я виглядала максимально дурною, але кажу, ну, там переді мною кур'єр теж не, не зміг викликати. Зробила вигляд, що не тільки в мені проблеми, ну, але реально він не їхав. І що відтоді? Відтоді я тільки зараз дійшла до того, що я з восьмого таки спустилася пішки, <laughs> хоча ліфт вже був там. За таку двіжуху я отримала сорок гривень чайових. На маці під вечір вже зовсім кур'єри закінчились.
Думаю, що сьогодні ввечері буду рахувати не тільки загальну кількість замовлень, а й ще кількість замовлень з Макдональдсу, бо тому що, напевно, стільки, скільки сьогодні я їх ще не возила. Зараз дали чайові шістдесят гривень за мак, і на кінець то мені впав Glovo Експрес. От цікаво, чи в цьому випадку, коли він мені, в принципі, підходить, мені його обміняє чи не обміняє. Хочу попотужнічати і показати, який у нас каток. Просто капець. То замовлення було явно лишнє. Три пакети, яких важко нести, воно коштує шістдесят одну гривню. Хто шарить з зеленої двісті чотири на зелену сто п'ятдесят один. Не знаю, скільки тут метрів. Ну, двохсот, напевно. Можу сказати, що мені ще повезло, бо тому що я встала прямо біля входу, і ще клієнт зараз вийде за цим потужним замовленням. Я вже відвезла, боже, що мене так сліпить? Відвезла вже своє, напевно, останнє замовлення. Хіба якщо щось класне впаде в сторону дому. Бо я дуже далеко на Лисинецькій. Я побила свій рекорд <laughs> по заробітку. Попрошу всіх, хто рабує, хто постійно працює, присісти і сильно не сміятися. Бо тому що першого січня минулого року мій рекорд був чотири двісті вісімдесят три. А зараз, сьогодні, чотири триста сорок вийшов заробіток, але сьогодні я працювала десять годин, навіть трошки менше. Ну що, мої дорогі підписчики, я закрила п'ять тисяч за десять з половиною годин. Такого результату я явно не чекала. Потужного. <laughs> До речі, завдання порахувати, скільки раз я сказала слово потужно в цьому відосі. Я виїхала так, чисто на чилі собі покататись, бо я знала, що офігенні коефіцієнти, місто буде пусте. Но на то, що я переб'ю свій рекорд, і то ще й настільки, я взагалі такого не чекала. Я задоволена. Чаюхи під вечір мені вже трохи долетіло. Все, я їду додому. Супермама мене вже зачекалася. Йой, я ж основне забула. Кілометраж і так далі. Що там у нас вийшло? сто шістдесят два кілометри, сім і шість розхід. Коротше, потім вдома порахую. <laughs> Як завжди. Все, все потім, все потім, на домашнє завдання.